Дорогі чортківчани, розкажемо вам з такого маленького, як у нас ведуться прибирання міста, як наш голова міста, шановний Вербівський Михайло Володимирович, слідкує за комунальними, пос... за комунальними службами, в якому стані наш місто Чортків. Бачите, багато мусору. Також почнемо з того, які в нас дороги, скільки болота навколо, в якому стані приміщення, які підлягають зносу,
Аварійно,
аварійні, або реконструкції, або зносу. От. Також бачимо, мусорники всі переповнені, комунальні служби не працюють. От. В якому належному стані будинки, які відносяться до Чортків дім, а не О С Б Б, так як на сьогоднішній час. Подивимося на парапети, також дев'ятиповерхові будинки, в якому стані. Все ви уважно бачите. А також подивіться, як наші комунальні служби готові, якщо в разі, не дай Бог, випаде знову сніг. Бачимо, що повністю урни заповнені у нас піском.
наполовину
Так, та як завжди, у нас зима застає в липні, і то несподівано. От, подивимось на, на окраїни доріг, будь ласка. Дивіться, скільки болота, скільки мусору. Комунальні служби не працюють. Голова міста за цим не стеже. Так, перервемось на хвилиночку, продовжимо чуть пізніше, якщо щось побачимо інтересне. Подивіться, будь ласка, шановні чортківчани, в якому місці ми живемо. Ще раз наголошую на те, що наш мер міста, дивіться, як файно ставиться до, до нашого міста, говорить, що не вистачає коштів. На все вистачає, на його потреби, на його машини вистачає, тільки на місто не вистачає. Та як завжди. Ну, в свій час ми зазнімемо, на якій машині він їде, якщо, я думаю, ми його застанемо. На сьогодні він запрошував на третю годину до себе в кабінет.
Я.
А все має, ні?
Зараз покажемо.
От ми навіть запитаємося, ми навіть зараз запитаємося пересічних громадян. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до нашого міста? Та два-три слова, не хвилюйтеся. Можете лице не показувати, скажіть, як, як ви ставитесь до нашого міста? Отак, отак завжди всі переживають. От. У нас люди налякані нашим головою міста, нашими органами. Отак у нас ведеться правосуддя. Отак все є. Подивіться, будь ласка, в якому стані. Все повністю.
Ну що, зараз місце далі, так? Тут лікарні
От наш знаменитий лікероводочний завод, який стоїть вже купа років.
на лікарську цей. Ну,
Ще пан голова не встиг його продати.
А. О, біля горілки. Добре, добре. Дорогу було зняти до лікарні.
Зараз, зараз. От подивіться, будь ласка, в якому стані. Зараз, зараз, зараз. В якому стані у нас тротуари. В якому стані у нас тротуари. Щось. От подивіться, будь ласка, які у нас тротуари по місту Чорткові.
Після проведення капітального ремонту вулиці Монастирської.
Так. Після капітального проведення вулиці Монастирської, будь ласка, подивіться. Дорогу ніби зробили. Тротуари, та як завжди, забули. Це нам не потрібно.
Ну, гроші вкрали.
Так, а гроші пішли кудись. От. А тут, шановні чортківчани, починається славно, як правильно сказати, славна вулиця міста Чорткова, вулиця Пігути, от, яка веде до лікарні. От, це наші швидкі так їдуть по такій вулиці, по таких дорогах, везуть хворих. Можемо так в лапках назвати цю дорогу «Дорога до раю». От, шановні чортківчани, і подивіться, будь ласка. З цим питанням ми, звичайно, звернемось до нашого шановного голови міста Вербицького Михайла Володимировича. Ця вулиця вже би мала бути зроблена до вересня дві тисячі тринадцятого року. Слава Богу, сьогодні вже на дворі у нас лютий двадцять шостого дві тисячі чотирнадцятого року. От. І, будь ласка, подивимося. Подивимося на наші дороги. І це не тільки, це одна, це одна з, з самих гірших в Чорткові. Ну і таких ще дуже багато. Будь ласка, подивіться. Отак їдуть наші машини.
От. Це прилегла вулиця у нас така. Бачите? От. От такі у нас тротуари, які мали бути зроблені. Дорога, яка мала бути зроблена ще, ще у дві тисячі тринадцятому році, обіцяв сам мер міста. От, подивіться, отак у нас їздять, їздять швидкі, швидка допомога, невідкладна допомога, прості мешканці Чорткова, які б'ють машини. І не тільки мешканці Чорткова, от бачимо, ми навіть їздять за, за, заграничними номерами тут машини. От, а мер міста у нас говорить, що у нас все добре в Чорткові. Бачите? У нас все добре. Подивіться на ці дороги, подивіться ще раз на ці тротуари. От. Зараз продовжимо. Мер міста говорив, що гроші.
Добрий день, ви можете на камеру сказати, яка різниця між Шевченком і
Скажіть, будь ласка, яка різниця між нашими чортківськими дорогами і заграничними? Це нашому шановному е, пані голові Вербіцькому Михайлу Володимировичу.
Порадила би проїхатися від самої Рави Руської аж до Чорткова, і тоді зрозуміє. Перша, друга передача, швидше не поїдеш. Це просто соромно.
Бачите? О, це соромно за, на, за, наш, за наш Чортків, за наш рідний край. А наш мер міста говорить, що у нас все добре, у нас робляться.
Ну, те в нас все добре, але подивіться, яка дорога. Ми тільки що сюди їхали.
Так, я показував. От.
Обережно, щоб це, щоб тільки машина не це.
Бачите, і люди тратять свої законно зароблені гроші на ремонт автомобілів.
Але фактично на, на, на ремонт автомобілів, але заправляють же ж машини, де акцизний збір йде, котрий повинен йти якраз на, на ремонт доріг.
Звичайно, от про це ми.
І вже за стільки років, фактично, бо вже дванадцять років ми проживаємо, а ніде не зроблений ремонт. Хіба що там, де цей від Рави Руської зробили, бо до Євро дві тисячі дванадцять.
А скажіть, будь ласка, ви жителька Чорткова, так?
Все. Так.
І як ви відноситесь взагалі до нашого містечка?
То значить, містечко є мальовниче, тільки якби в нього вклали відповідно гроші, а не крали, ті гроші не розкладали і, наприклад, взялися за ремонт доріг, нехай навіть замок, і можна було би сюди туристів і заробляти ще на цьому.
От, дякуємо, дякуємо вам за цей за коментар. Продовжуємо далі нашу розповідь про наш краєвничий край місто Чортків. Зараз ми перейдемо на головну вулицю Степана Бандери, де наш шановний Михайло Володимирович Вербіцький казав, що зробили тільки ремонт. Точечний, як говорять русські, а в нас крапковий.
По кусочках, от дивіться, прилегла вулиця. Якщо я не помиляюся, скажіть, будь ласка, того року міняли тут газ? Що тут міняли у вас на вулиці?
Я не чую голос.
Що у вас міняли тут на вулиці? На вулиці, на дорозі, що у вас міняли?
Труб, труби вік- ці газові.
І так і залишили після себе болото, так? На вулиці.
Ота як бачите.
От, бачите, ще одне. Дякую, дякую вам за коментар.
О, так і лишила, Господи.
От. От так і... Дивіться, отак все у нас і залишено, бачите? Ну так у нас працює теж. Автодор наш, славно, славний автодор. От подивіться, будь ласка, як у нас машини їздять. Та не тільки заграничні, от наша вітчизняна машина, бідолашка, перевертається з одного боку на другий. От. От подивіться, яке у нас болото в Чорткові. Це ще не болото, правильно говорите. Правильно говорите, це ще не болото. Так. Подивіться, в якому належному стані у нас будинки. Які підпорядковані ще Чортків дім, колишній ЖЕК. Бачите, і говорять, що у нас все добре. Цегла на голову людям падає, чуть-чуть сильніший вітер. Чекаємо до тих пір, поки в нас не трапляться летальні випадки. Тоді будемо шукати винного. Подивіться, будь ласка. Подивіться. От. От і наш весь Чортків, бачите? Щукатурка з будинку сипеться, падає. Люди за мізерну зарплату свою зробити не годні. А наш мер міста каже, що ви зробіть, а я вам поверну гроші за матеріали. Угу. Значить, люди мають залишити свої роботи, не ходити на роботу, діти не мають їсти хліб, пити молоко, а ми всі будемо ремонтувати Чортків. Будь ласка, подивіться. Подивіться, що у нас твориться. О, це у нас вулиця Синенького. Будь ласка, подивіться, в якому стані наш, наше місто Чортків. Так, і ми дійшли до цієї вулиці Степана Бандери, яку казав мер, що гроші пішли з бюджету на ремонт, на ремонт бруківки центральної дороги. Будь ласка, подивіться. Подивіться, в якому стані. Подивіться. Це говорить, от подивіться. Це в нас зроблена вулиця. А от у нас кусочок, який дійсно ремонтували. Ми продовжуємо дивитися. Гроші пішли, а якість доріг у нас так і не змінився.
Оцей кусочок у нас був зроблений.
Ті гроші вклав і думаю, пенсію маю.
Подивіться, це нас ремонтували. Бруківочку забрали, а вложили камінчик замість бруківочки, який понад кільканадцять років, десятків, сотень. Будь ласка, от і ремонт дороги зараз у нас закінчується. Там, де у нас робили ремонт. Бачите, зразу автоматично все відрізняється. Ні, ні, ні. Подивіться, попри дорогу, як у нас працюють комунальні служби, далі повторюю. Мусор. Так, це ще народ треба переучувати наш чортківський. Трошки інакший менталітет, що в нас з'явився. Але подивіться, в якому стані все рівно знаходиться Чортків. От. Зараз продовжуємо чуть-чуть далі. От. Це ще, це ще стара архітектура старого, старого Чорткова. Подивіться, будь ласка, в якому він належному стані. Ну що, продовжуємо про вулицю Степана Бандери. То, що наш шановний мер міста говорив, що вони її ремонтували. Будь ласка, подивіться на наші дороги. Це вже центр міста. От. Подивіться, будь ласка. Оце виїзд Сонячної. Виїзд Сонячної на Степана Бандери. На головну вулицю. Будь ласка. Зараз пропустимо. А це наш районний суд.
Клейні оголошення.
Подивіться, будь ласка, в якому стані. Обклеєний оголошеннями. Таке ніби на базарі. А не...
Та це і є базар, тому що там торгуються, на хто більше дасть.
Так. Так, а дійсно, там ж йде торгівля. Там йде торгівля.
За роки більше, більше, менше.
За роки, так. Так.
То менше дав, більше сидить.
Так. Хто більше дав, той менше сидить. Хто багато дав, той взагалі не сидить.
От, будь ласка, подивіться. Подивіться, які у нас дороги. Це мер міста. Мер міста говорив, що в нас в Чорткові Степана Бандери зроблено. Подивіться, продовжуємо далі. Тротуари, подивіться, будь ласка, які. Це вже можна сказати, що це є центр, центр міста. Неподалік від, неподалік від Майдану Героїв. Євромайдану. Подивіться, будь ласка. І в нас мер говорить, що в нас все нормально. Всім людям добре жити. От подивіться. Пісочок у нас вивалився. Окурочки кидають туди, бо мусорних баків у нас в центрі міста немає. Подивіться, в якому належному стані знаходяться будинки в центрі міста. Страшно. Страшно. Нарешті ми дійшли до центру міста. Подивіться, будь ласка, в якому стані у нас будинки. От. Стоянок у нас немає. Розкажи відношення нашому голову, це, міському голові до міста. Як, як ти відносишся до нашого міста? В якому стані?
Погано. Поганому.
От.
Дуже погано.
Це пересічні громадяни нашого міста Чорткова, які говорять, що... А наш голова говорить, що наше місто все в порядку, прекрасно, так.
Прекрасно, так?
О, стоянок немає, зроблених спеціально для таксі. Значить, хлопці вимушені стояти у нас де? В центрі міста, бо наш голова не міг забезпечити це. Подивіться, в якому стані в нас будинки. Так, подивіться, які балкони. От. Це центр міста, це у нас люди ходять попід ті балкони. Подивіться, будь ласка. От. Бачите, а от шановні наші олігархи, які мають магазини от золото, мають спеціальне місце парковки, так само, як наш президент має вертольотні ці, як вони, майданчики. От. І це, шановні громадяни, я вам скажу, що це люстрація, люстрація нашого міста Чорткова, нашої влади. І все повністю. А це наш такий центр міста. Подивіться, будь ласка.
Так, Сереж. Я вже підходжу, дві секунди. А йду біля, біля міської ради недалеко. От. Ну давай, давай. Давай. От подивіться, це у нас місто, місто в такому стані. От. Це наш міський голова говорить, що в них на Чорткові все добре. Подивіться, центр міста. От. Саме головне, от подивіться, це бувший кінотеатр. Побудували магазин новий, який продав. Я так думаю, дозволив міський голова. Його покрасили, а кінотеатр, до якого вони причепилися, так вони нічого не зробили. Це в нас так робиться. Це в нас так вимагають в олігархів. Подивіться, центр міста. О, це у нас такий центр міста. Подивіться, будь ласка. Так само медичний коледж зроблений ідеально, а кінотеатр нікому не потрібний.
Купати гроші, то то не задурно.
Так, продовжуємо далі.
Гроші на неї, що там п'яна, це не робить. Коротше, я не знаю. Але досить того, що, що я не я в шоці, коротше.
От подивіться, в якому належному стані наш рідне місто Чортків. Героям слава! Та що? Я знімлю. Я знімлю.
А це що таке тут було?
Тут а, хлопці підпалили, так, підпалили, але прибрати ніби прибрали, але от помити нема кому.
Показуху робили?
От.
Дощ помий.
Так, ну у нас все дощ миє. От подивіться.
Блядь, Ром, це, це не діло, ми хер.